Тільки не кажіть, що ви прийшли подивитися на саме тупе відео. Ну, скоріше всього, його формат. Як відчуває PlayStation 3 у 24-му році. І цих відео дуже багато. З самого її виходу, та й не тільки її. Як відчуває себе PlayStation 4 у 24-му році, як відчуває себе PlayStation 5 у 24-му році, та як буде відчувати себе PlayStation 6 у 2028-му, чи коли вона вийде. Мені дуже смішно з цих формат відео, але я теж полізла туди, я більш хочу розвіяти усі міфи, типу, що погано, чи там то-то. Та давайте оберемо, для кого вона потрібна. Та з вами MAry Game, та сьогодні ми поговоримо о PlayStation 3 та як вона ведеться у 24-му році. Я навіть не знаю, як сказати, відчуває чи ведеться, як на ній грати, ну як на ній грати. Графіка чудова, все чудово, якщо ти хочеш купити консоль за 2000 та або 3, та просто пограти в ігри, то бери прошиту та виходь з мого відео, постав лайк та підпишись.
Всего хорошего!
А для тих, хто хоче більше про неї дізнатись, прошу. Саме головне обрати, для чого вона вам потрібна. Перше, якщо ви хочете просто пограти, взагалі без яких, можна сказати, вкладень, та вам дуже подобається її графіка та ета, то краще беріть собі прошиту, не, головне не беріть фат-версію, тому що вона трішки старенька, трошки довго грузить, ніж Slim або Super Slim. То для вашої уваги я б краще порекомендувала одразу брати Super Slim з двома геймпадами або з трьома, дивлячись, яка у вас група людей буде грати, можливо, з друзями, то краще брати з двома геймпадами, а якщо що, третій підкупити. Ось. А якщо ви хочете більше поринути у світ ігор PlayStation 3 та трішки почати колекціонувати диски, то краще б обирати вам, ну я не знаю, дивіться по її зовнішньому вигляду. Мені дуже подобається Super Slim, Slim та Fat версія. Ну, Fat версія це просто perfect, але вона що глянцева, як Sony дуже любила балуватись глянцевим видом, тому що в кожної PlayStation був завжди глянець, окрім PlayStation та PlayStation 1. Завжди був глянець.
PlayStation 2 ще він обійшов, але от в PlayStation 2 Slim версії, ось цій, був дуже гидкий глянець, який дуже швидко царапався, як і у PlayStation 3. Та навіть зараз у PlayStation 5 Slim вони теж положили багато глянців. Хоч в PlayStation 5 Fat ми маємо ось таку чорну полосочку <laughs> не матову, вибачте, а глянцеву, то в Slim версії вона вся глянцева. Дякуємо. Також, якщо ви хочете пограти на оригінальному залізі, та вам краще обрати, якщо вам в зовнішність її подобається, або по технічним характеристикам. Також я вам можу порадити обрати Super Slim або Slim версію. Це більш сучасні консолі, на яких ви поринете у світ чудових ексклюзивів на PlayStation 3. Так, хочу замітити, що PlayStation 3 сама консоль від PlayStation, на якій було дуже багато ексклюзивів. Тобто PlayStation 5 не сравниться, та на ній дуже багато перевидань з PlayStation 4 та PlayStation 3. Наприклад, Demon's Souls, це ж не ексклюзив PlayStation 5. Ні, ця гра була випущена на PlayStation 3, а на PlayStation 5 вона тільки отримала ремастер. Все, більш нічого. Тобто, якщо ви кажете, що це повноцінний ексклюзив для PlayStation 5, то ні. Ця гра вже виходила багато років тому. Ось так смішно, але дуже сумно, що на PlayStation 5 багато ексклюзивів не виходить. Та ті ексклюзиви, які вийшли, які можуть вести PlayStation по правильному напрямку, вони зливаються на ПК. Це ще одна сумна новина, тому що вже скоро вийде God of War Ragnarok на PlayStation 5. Я не знаю, як це прокоментувати, тому що як можна зливати цю гру, коли вона майже як на основі PlayStation її тримає, ще з PlayStation 2. Ну, напевно, всі чули про God of War, та, мабуть, всі, хто покупав PlayStation, сразу же говорили, я ще беру до неї God of War, або а скоро ж вийде новий God of War, я хочу пограти його на своїй PlayStation. Так, а ми зараз просто плюємо в сторону ексклюзивів та продаємо їх на ПК. За що і не знаю що, але ж від цього PlayStation теряє свою ексклюзивність. Чим різниця між PlayStation 5 та Series? На ньому, кстати, теж є свої ексклюзиви. Ви скажете, але ж ексклюзиви Microsoft це ексклюзиви, типу, вони є на ПК. Але яка різниця, тут теж все є на ПК. Тільки при цьому ви не можете теж пограти всі ігри на PlayStation. Ну, це дуже велика дискусія має бути, але не в цьому відео, тому що в цьому відео ми поговоримо про PlayStation 3. Так.
Ну, я думаю, всі хочуть вернутися в ностальгію, особливо ті люди, які мали PlayStation 3 та потім її продали, чи по якимось обставинам її загубили. Всі захочуть пограти у ті ігри, які були ще давно-давно. Але зараз вже в них не пограєш. Ну, можливо, емулятор або хто хоче пограти на оригінальному залізі. Тобто, чи варто вам придбати PlayStation 4? Третю. <laughs> Четверту теж варто придбати, дивлячись для чого. Якщо ви хочете прям у PlayStation 3 заринутись, або просто пограти, ви теж можете придбати прошиту PlayStation 4 або купити з великим аккаунтом та просто грати в насолоду. Але це сума трішки вища. Так що зараз ми це про PlayStation 3. Сьогодні дуже важко оцінити потужність PlayStation 3, але на презентації PlayStation у 2005 році це була просто інформаційна ядерна бомба. Да, сьогодні зараз вже здається, що показувати безліч гумових качечок — це щось таке. Але всі тоді зрозуміли потужність PlayStation 3, цей перехід на нове покоління. Та тоді кожен вже зрозумів для себе, що таке перехід на нове покоління. Всі гравці прийшли просто в захват, а розробники ігор прийшли в повний жах.
Господи, допоможи.
Ні, Sony не збрехала, та PlayStation 3 на той час була дуже потужною консолью, але її архітектура процесора була дуже складною, або, як сказати простіше, ну неадекватною. Для середнього статистичного програміста це був просто отак. Але вона дійсно була дуже мощною консолью, і це не завадило їй оселитися ось тут. Знаєте, я би могла б почати розповідати про технічну сторону PlayStation, та це нікому не буде потрібно. Але щоб ви зрозуміли, що це було дуже складно змусити робити свою дитину, якось, якщо можна так виразитися. Але багато розробників вклали душу у розробку ігор для PlayStation 3, але багато ігор маловідомі ці. Але вони остаються дуже крутими іграми на PlayStation 3, наприклад, як Famous 2. А зараз ми поговоримо про главну причину, чого у любителів пограти в ігри виникає бажання купити PlayStation 3 та пограти у ігри позаминулого покоління.
Тут буде такий невеличкий спідран по іграм для PlayStation 3, щоб ви могли побачити, скільки ексклюзивів, і це тільки, напевно, шоста частина зі всього. Але ці ігри дуже круті.
Багато років існує емулятор PlayStation 3, та нікому це не заважає його встановити та пограти в ігри на PlayStation 3. Або також сама PlayStation 3 дуже вже легко прошивається. Є такі відомі прошивки, наприклад, як HEN, але це не про них, тому що ми говоримо про реальне відчуття, наприклад, ставити свій любимий диск у консоль, включити та пограти. Так, навіть зараз багато ігор працює онлайн. Так що ви можете приємно з другом пограти у свою любиму гру в онлайн. Наприклад, як Gran Turismo або Need for Speed, навіть God of War сходження працює мультиплеєр. Або в The Last of Us. Так ви можете спокійно придбати PlayStation Plus та пограти у свої любі ігри з другом або просто з приємною компанією зараз. Тобто, якщо у вас консоль не прошита, все ніякого труда не виникає. А також так ви можете, наприклад, встановити емулятор та пограти на ПК в ігри, які ви дуже хотіли пройти, але їх немає. Чому? Тому що це ексклюзиви PlayStation. <laughs> Так, ще й що на якійсь консолі вони остались. Аж сумно від цього. Першу гру, яку я хочу згадати, це Infamous. Це дуже недооцінений ексклюзив PlayStation. Та той рік, коли виходила ця гра, багато ПКшників заздрили тим людям, в кого є PlayStation, щоб пограти в цю гру. Ця гра була дуже чудовою, на жаль, чомусь вона недооцінена, але я не знаю чому. Не знаю, щось людям завжди не подобаються якісь круті ігри. Дуже багато ігор недооцінених. Чому, я не знаю. Можливо, людям щось не так подобається. Знаєте, різний смак, різний колір, це кожного отак, але гра дуже крута та, напевно, вона чимось похожа на гру Прототип, але Infamous — це дуже крута гра. Можливо, якщо ви її не знаєте, я вам нагадаю, що є ексклюзив на PlayStation 4 Infamous Second Son. Ви 100% повинні її знати. Так, нам дуже подобалась історія Алекса Мерсера, але все одно нас манила ця дивна, причудлива гра, яка була недоступна для більшості школярів, яких не було консолі. А для тих, хто була консоль і була можливість придбати цю гру, ті були на вершині. Ви мене спитаєте? Ні.
Ви мене спитаєте, чи працює PlayStation Store та як покупати ігри на PlayStation 3. Показую. Magic or no? Все працює, але одна заміточка, що треба поповнювати свій гаманець, а потім вже оплачувати. Тобто ви не зможете придбати, як, наприклад, на PlayStation зараз 4 або PlayStation 5. Все, ви просто поповнюєте гаманець або кодом поповнення, або з другої системи, наприклад, навіть з телефону ви поповнили свій гаманець та покупаєте ігри на PlayStation 3. От, всі доповнення, всі теми, наприклад, в мене теж тема з PlayStation Store. От доповнення. Майже всі безплатні зараз. <laughs> Але є і платні. Що я можу вам сказати про контролер? Це дуже чудовий контролер, вдобний. Зараз ви скажете, типу, що ні, він такий, він сякий, але ні. Це дуже хороший контролер. Так, він форму нагадує як від PlayStation 2, але і від PlayStation 1, але в нього багато різниці з ними. Наприклад, я їх знаходжу щось схоже в них, але все одно вони для мене усі різні. Наприклад, як контролер від PlayStation 1 та від PlayStation 2. Можна сказати, що від PlayStation 2 просто покрашений в чорний світ, а у PlayStation 1 покрашений <laughs> в сірий. Ні, вони різні. Та навіть відчуття вібрації там різне. Але зараз більше про контролер.
Знаєте, цей геймпад дуже приємний, дуже вдобний та об'єктивно один з приємних геймпадів на PlayStation та взагалі яких я тримала. Але тут все об'єктивно. Кому подобається така форма, кому не подобається. Але, на мій погляд, самий крутий та крута форма у DualShock 4. Не DualSense, а DualShock. Та зараз послухайте AMRS цього геймпаду.
Але що одне я вам не раджу, це покупати копії. Копія — це завжди копія, вона ніколи не дотягне до оригіналу.
Але також були дуже круті інші контролери для PlayStation 3. Це, наприклад, ось така приблуда, як PlayStation Move. Ви, наприклад, напевно, більше про них знаєте від PlayStation 4, але ні. Вони ще були з времен PlayStation 3. Та ще був PlayStation Move зі стіком. Без ось такого фонарика, але він був зі стіком. Чому його не стали далі робити для PlayStation 4, щоб управляти? А приходиться, якщо у вас є PlayStation VR, перший двигатися їм, не знаю. Та ще був PlayStation Glass. Так, він так і називається PlayStation Glass. Не камера, нічого. Ні, ну це камера, але це PlayStation Glass. Ось, зараз я вам ближче їх покажу.
Мені дуже подобається ця камера, вона хорошо працює, але в мене був шок, коли її побачила, яка вона маленька з <laughs> порівнянням з Kinect для Xbox 360. Вона просто малесенька камерка, але дуже хороша. Я не знаю, що мені більше подобається, Kinect або ця камера. Та ще в нас ось такий PlayStation Move. Так, я думаю, всі їх знають, всі їх бачили. Як можете побачити, в мене є ще їх комплект на PlayStation 4, але цей Move йшов у комплекті з моєю PlayStation 3. Вона було видання «Праздник спорта» з Move та камерою. Цей контролер дуже приємний та дуже чіткий, як тут виразитися. Так що, якщо ви захочете придбати PlayStation 3, тут ви вже оберете для себе, чи вам хочеться більше інтерактиву, чи більше просто сидіти та грати з геймпадом. Якщо хочеться більше якогось інтерактиву та розширених можливостей, то краще обирати вже комплект з PlayStation Move та камерою.
Ну що, ви трішки дізнались про ексклюзиви, про контролери, про плюси її, мінусів немає. Так що наша зустріч та відео добігає до кінця. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватися. Можливо, комусь моє відео допоможе обрати свою консоль. Як вже я сказала, для кого що.
Було дуже вам приємно розповісти, поділитися з вами своїм опитом. Та до зустрічі! Кстати, не забудь підписатися та поставити колокольчик, щоб не пропустити далі відео. Щоб коли буде виходити нове відео, щоб вам прямо як так дзвонило. До побачення!